Тобі складає поклін вселена. Радуйся, храме благости, надіє наша радосте.
Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, ісцели немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство.
Силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від Тебе, владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, із поляні прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога в святині Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Його тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Щоб сподобалися ми слухання святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в ті дні, вставши, Марія, пустилася швидко в дорогу гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості здригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній і святе Його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, тут зібрані, ті, що єднаються через молитву, через трансляцію цієї спільної молитви, яку звертаємо, просимо помочі нашої небесної заступниці, покровительки Матері Божої. І сьогодні вирішив так, цими днями ми вже довший час, та й все життя людини позначено немочами, хворобами. Вдягаємо маски зараз, пильнуємось, страх, тяжкі стани люди переживають. Що говорить церква, люди святі впродовж історії, які в світлі Святого Писання, Святого Євангелія говорили настанови людям один одному, підтримуючи, настановляючи, як ми, християни, маємо поводитись під час хвороби, як маємо це сприймати, лікуватись, тільки молитись, лікуватися і молитись, чи тільки так і чи інакше. Знаємо, що радили. Ну, перше, ми знаємо, що людина так чи інакше піддається тим хворобам через гріх, а через гріх пішла смерть, тління, хворобливість. Людина, на жаль, через наслідки того піддається різного роду хворобам. І то, на жаль, є така невід'ємна частина нашого дочасного того життя. І Христос, який прийшов, помер і воскрес, взяв наші болі, взяв саму, переміг саму смерть. Але ми, будучи ще в тому дочасному житті, це триває, маємо з Богом крокувати, переживати ці речі. І отже, що нам радять святі люди, які це Святим Духом пояснювали, як ми маємо ставитися? Вони казали, треба перше приймати, що є, це є. Маємо лікувати, звертатися до лікарів, казали так казали. Бог створив лікаря і ліки, але найперше і молитися. Перше і протягом, і останнє – це наша молитва, бо завжди є надія на Божу поміч, Боже провидіння. Маємо терпеливо це зносити, скільки це триває, та хвороба, неміч. Маємо один одного підтримувати в тому.
Знаємо, що Господь Бог сам багато Ісус Христос зціляв. Отже, воля Божа, очевидно, звісно, це є те, щоб людина була, жила вічно, а навіть в тому житті, щоб була здорова. Але, знову ж таки, на жаль, це є. Мусимо вживати тих заходів. Молитись, терпеливо зносити, смиренні в покорі, каятись обов'язково, бо це є лік духовний, а тіло і душа, і дух, воно все пов'язане, і, очевидно, за душевним зціленням, духовним, покаянням, сповідь, причастя, соборування, воно, звичайно, лікується. Найперше душа, відтак і тіло тягне. Але завжди у нас пріоритет є духовний. Завжди так святі сприймали, вони дивилися на це і розуміли, що неміч, хвороба, скорбота, страждання очищають. Людина, яка дивиться на, так як Господь Бог, найголовніше на спасіння, вона сприймає все співдіє на добро, як каже апостол Павло. Це у світлі того. Це трудно, коли болить. Хочеться бути здоровий. Людині закладено бути здоровий і хочеться жити. Чіпляється, хапається за останнє, буває, бо ну, це така людська наша природа. Однак мусимо завжди разом з тим, нехай буде воля Твоя, Господи. Зціли мене, прости мені мої гріхи, оздорови. І водночас терпеливо смиренні приймати, як піст, як покуту, як те, що є, і воно не без допусту, скажімо, Божого, щось відбувається у світі і в моєму особистому житті. Але ми так будемо сприймати. Очевидно, це буде велика допомога, бо ми слабкі, щоб нарікати десь, озлоблюватись. Тому, дорогі в Христі, пригадую собі і вам такі речі, щоб ми правильно настановлялися в цих, цих перебуваючи в якійсь недузі, просили Бога, бо на те Божа воля, щоб нас зцілити, разом з тим терпеливо зносити, скільки часу це триває, довірятися Богові і приймати допомогу від лікарів, медикаменти, все інше, що Бог допомагає в різний спосіб нам, різні ресурси, засоби, тому це так буде належно. Молимося, щоб Господь Бог нас оздоровляв духовно і тілесно, а ми були відкриті на це, з покорою, з покаянням, з молитвою звертаємося, щоб Господь зцілив наші душі і тіла від всякої недуги. І всіх, за кого просимо, Господи, зціли, прости, благослови, дай нам здоров'я і довголіття. Амінь. Слава Ісусу!
Пресвятая Діво Марія Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога наша, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубка неосквернена, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добро вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрове світу, ширший від оболоків, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом, в бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, мати Бога Вишнього, тому-то ми до тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді родів.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, жезл старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, із поляні прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скіпетре Царя Христа, радуйся, зростивша грозно таїнственне, радуйся, двере небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице, Владичице.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву й нужди, і всякої болізні душевної і тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям. Промовмо всі, скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб зберегтися місту цьому, і святому храму цьому, і всякому місту, селу Україні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців і міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий і чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки вічні. З умирінням усі голови, преклонивши Господеві, помолімся.
Амінь. Господи, помилуй, Царице наша преблагая, надіє наша Богородице, захисте сиріт іноземців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Помолімося за зцілення всіх хворих, хто просив нас про молитву, за оздоровлення, за зцілення наших поранених воїнів і за їх благословення та добробут.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Помолімося за наших воїнів, за тих, хто боронить незалежність нашої держави.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Помолімося за наших лікарів, всіх, хто рятує, допомагає хворим, за весь медичний персонал. Помолімося.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Помолімося за наші намірення, всіх, хто зараз єднається в цій молитві, щоби сповнилися наші прохання, бажання. Помолімося.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, яку почитаємо в Вишгородській іконі, святих славних хвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Щиро дякую за спільну молитву. Нехай Господь всіх вас благословить, ваші родини, сім'ї. Гарного всім благословенного вечора. Тримаймося, бережімо себе духовно і тілесно. Пам'ятаємо, що як ми з Богом, то Бог з нами через молитву, віру, через те, що тримаємося Його слів, живемо тим словом Євангелія, яке Він нам заповідав. І хто вірує, каже, той спасеться, хто пам'ятає про Бога, ходить перед Ним той пам'яттю, то навіть ніякі негаразди, навіть сама смерть не є загрозою, бо ми єднаємося з тим, хто є самим життям, нашим Спасителем. Дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Пренепорочна Царице Мати, позволь нам дітям Тобі віддати подяку щиру за любов, за Твої ласки, Твій покров. Подяку щиру за любов, за Твої ласки, Твій покров. Тобі будемо вовік служити, душею, серцем Тебе славити. Радуйся, Мати Божая, спасення світу давшая. Радуйся, Мати Божая, спасення світу давшая. Мати ласкава, Мати єдина, вимоли в небі у Твого Сина, щоб захід сходом в єдності співали пісню вдячності, щоб захід сходом в єдності співали пісню вдячності.